Шалом, це чуєте, Ася хрумкає кримською пахлавою. А я з вами хотів поговорити за спокусливість київського напрямку для російської стратегії на даному етапі, але чомусь тему змінив і вирішив поговорити за тимчасовість торжества зла. Ви знаєте, сьогодні такий день торжества зла. Мадагаскарського міністра закордонних справ стурнули за те, що він підтримав позицію України в ООН. Щось хорватський президент, ну він взагалі такий, як на балканця, не типовий персонаж балканських фільмів, трохи неадекватний, він трохи поніс щось. Ну, він завжди був прихильником Путіна. Чому хорват є прихильником Путіна, я не розумію. Навіть самі хорвати цього не розуміють, я глибоко не входив. Він, бачите, не хоче підтримувати військову підготовку українців. Чуєте, якась хрумка, зараз вам похрумкає. Потім Сальдо. І я вирішив поговорити за брехню. За Херсонщину. Ви знаєте, відбулися черговий наступ в П'ятихатках Суханова Збройних сил України. Наскільки він був ефективний, неефективний, каже, в обіді все закінчилося, але це не важливо, розумієте? Ми згадаємо нашого Адольфа Алоїзійовича, коли противник уже збирається евакувати населення Херсону, піднімає цю тему, то ясно, що так довго вони не протримаються. Це лише питання часу, і тут питання, що вигідно Україні, що вигідно Росії в цій ситуації в евакуації Херсонської області. З одного боку, нам вигідно, щоб вони тут трималися на Херсонщині як можна довше. Тому що поки існує ця ймовірність, що цей контингент російського війська, в тому має рацію Арестович, буде перекинути на північ України, на київський напрямок, але це буде геть не так швидко, його ж треба вивести, його треба переформувати, його треба відновити, його бойову готовність всіх цих з'єднань, поповнити їх. І це швидше, я б сказав, теоретична можливість використати війська, биті під Херсоном, в нападі на Київ. Я в цьому сумніваюсь. Єдине, що я знаю одне. Єдине, що невигідно українській стороні в битві на Херсон, це зайві втрати. Втрати як людей, так і озброєнь, і в тому числі боєприпасів. Єдине, чого варто тут уникати, це зайвих втрат. А в тому, як росіяни розпоряджуються, тут, ви розумієте, нема ситуації невигідної українцям, крім великих втрат. Я вже пояснював. Якщо вони підуть з правобережжя, добре, це прекрасно.
Якщо вони не підуть, вони втратять. Як вони використають ці сили, котрими підуть з правобережжя, я не вірю в поширення їхнього фронту наступу, того, що ми бачили тут ситуацію коло Сватова, ви бачите міру вичерпання, а міра вичерпання яка, коли вже перша і єдина танкова армія гордиться там, що несколько танковых взводов было застосовано в наступлении состава этой танковой армии в своих сводках, и целая танковая рота из состава. Чуєте, як гризе? От я чую, мені подобається, Ася мене б'є. Так, слухайте, але ж треба якось підняти настрій. І ціла танкова рота Т-80 була використана з непобедимых вооруженных сил Луганської Народної Республіки, так званої, хоча я не знаю, яка може бути Луганська Народна Республіка, коли вони об'єдналися. Ну, це вже логіки там не варто шукати. Розумієте, що вся танкова армія звелася до героїчного протистояння з нашою 17-ю танковою бригадою, і вони гордяться тим, що вони, російські танки виявилися сильнішими, буцімто затримали польські танки 17-ї танкової бригади на цьому східному фронті. Ну, що можна сказати, коли вже такий рівень пропаганди, такий рівень військової звитяги, то який же сенс матиме наступ на Київ? Ну, це інша тема. Тут, власне, тема пов'язання Білорусі. Ми якось окремо поговоримо. Поки що повернемося до оцих от страшних планів евакуації і підтоплення Херсону. Мене, треба сказати, російська пропаганда випередила. Я вчора вночі цим займався, потім ми гуляли, потім я прийшов, вони вже все зробили, як завжди, підробкою, треба сказати. Ну, підробка – це основа російської пропаганди. От коли ми бачимо таку статтю «Экс-мэр Токіо: Україна постоянно предавала Россию», ми маємо зайти на японську сторінку і машинним перекладом сказати, що він насправді сказав. А він сказав: «Україна давно стала страной предательства, таково восприятие истории Путіним». Розумієте, вони все перекручують, вони служать сатані і тому лгут. От повернемося до цієї ситуації. Це карта фальшива. Це карта українських екологів 19-го року, де вони розважали о влиянии лунных затмений на рост телеграфных столбов для того, щоб отримати гранти. Вони кажуть, що буде з, як вони називаються, плавнями Дніпра, коли там розтануть льодовики. І вони кажуть, що якщо льодовики розтануть, то от низов'я Дніпра, бачите, на південний захід від Херсона будуть залиті аж до Залізного порту. Ну, з цим можна не посперечатися. Кожен, хто знає рельєф місцевості в топографічній карті, він геть не буде з цим сперечатися. Це фізична данность. Ми не можемо оспарювати фізику. Ось ця топографка карта, ось цей район. І далі, коли Касальдо виступає, я просто вам поясню, як вони вигадують. Просто така тема, так склалося моє розслідування привело до механізму їхньої брехні, на жаль. Ну, як у Холмса, никогда не знаешь, что найдешь, поэтому лучше не копать.
Були 18-го року такі навчання в Україні гражданської оборони, де ще за старими совєтськими методичками розважали, що буде, якщо прорве весь каскад гідроелектростанції на Дніпрі, якої висоти там має бути хвиля. І Сальдо, бачите, пропагандони Сальдо російські підхопили цю тему, каже, що тут не тільки аварійний сброс плотини води буде, де тут наша ця. Ось тут от трохи є, бачите, о, майже дійшли. Слухайте, о, майже дійшли. Ось тут ця плотина. Нова Каховка, бачите, майже дійшли до плотини ми. Що буде, якщо почнеться спуск води не лише з Каховського водохранилища, тут все-таки їх підводить трохи знання, вони не можуть цілком відірватися від реальності, щоб надати правдоподобія, вони починають гнати, що ми спустимо воду, зробимо хвилю, спустимо воду ще з водосховища, яке знаходиться вище за течією. Ну, це цілком правильно, тому що максимальний сброс води 2880 метрів кубічних за секунду. Через цю греблю був, через агрегати, коли там було 6 агрегатів, потім частина не працювали, ви знаєте, вони в серпні відновили, то скидали на початку вересня, да, навіть навесні, коли в паводок 22-го року, коли гребля вже була під окупацією, вони скидали 3500 кубічних метрів води за секунду. Що це означає? Ну, ця гідросистема збудована так, що коли ви скидаєте 2800, 2900 метрів кубічних на секунду, то в нижнім б'єфі, ну, треба висота, ви ж знаєте, рівень Дніпра піднявся через будівництво цієї греблі. Трохи я зараз це скажу, від меланхолії тільки абсент рятує, в цьому всі ці французькі деграданти мали рацію.
По 5 миллиграмм.
Ну, а я що, мені ж надо... Больше я и не могу. Так ось.
Так и надо, я если рекомендую.
Ти рекомендуєш, це я рекомендую. Так от, якщо висота тут 16 метрів рівня, і вони дотримуються, щоб 16, більше ніж 16 метрів рівень Дніпра у водосховищі не перевищив, тому воду скидають. І от коли вони тут на нижнім б'єфі перевищує рівень Балтійського моря, має бути перевищений десь на 80, на 90 сантиметрів, то тут трохи заливає, тут же ще населення краде каміння, трохи розмиває берег, і воно піднімають. А якщо вони скинуть більше 3,5 тисяч метрів, то тут піднімалося майже до 2 метрів, дачі їхні всі заливало, до 2 метрів піднімалася вода. Але коли ми візьмемо реальні навчання громадянської оборони, що були в Києві, в Херсоні, То в випадку аварійного скидання води вважалося, що затопить оцей острів, бачите, ось він, оцей от острів корабельний, і рівень води не перевищить половину, от буде по вулиці Богородицькій і вулиці Чайковського вода знаходитися. От до цієї вулиці вода підніметься в разі найбільш катастрофічного сценарію за кілька годин, це якщо повний прорив відбудеться дамби. Насправді до цього рівня води може піднятися вода за 12-15 годин, якщо буде і зливатися, вони вже натурально знаєте, куди вона буде. Вона буде зливатися вам, ми вже це все показали. Зараз вернемося до цієї екологічної карти. От, вони в цьому мають рацію, наші екологи просто вкрали карту, воно буде зливатися отак. І ще в Інгулець. Трохи підніметься вода в Інгульці, ось тут видно, і все буде піде туди нижче від Херсона в плавні. Плавні в даному випадку нас рятують. І відсутня інформація, не можна говорити, що навіть дійде до Нової Маячки. Ми тут з Асією переживали, власне, за Нову Маячку більше за все нас непокоїло цей Северокримський канал, наскільки тут не проработана була тема, наскільки вода може прорватися Північно-Кримським каналом і як далеко вона зайде, чи дійде вода до Маячки. Ну, це максимум, на що можна розраховувати в разі катастрофічного сценарію, якщо ми вирішимо їх затопити як щурів і відкроємо наші греблі вище за течією, то максимум дійде до Маячки. Ну, оця височина піски може бути, якщо екологічний такий сценарій вже писати апокаліптичний, то потрошки порадувати себе, то тут можна ховатися в пустелі. Люди будуть, уявляєте, люди в пустелі ховаються від наводнення, погодьтесь, від повені, в тому щось є. Але насправді нічого цього не буде. Підйом води на 2 метри переживуть всі, крім тих, хто забудовував береги Дніпра, їх трохи знесе. Все це робиться для пропаганди, для того, щоб получити заложників, щоб подати, правильно кажуть всі вже наші українські оглядачі, дати картинку херсонці, які втикають від української влади. Нащо їм ця картинка? Тому що нічим більшим вони похвалитися не можуть. Росія зараз знаходиться в ситуації, що вона не може змінити перебіг війни, скільки героїчні танкові роти не атакують у Сватова, першої танкової армії, скільки вони тут не протримуються на правобережжі. Чим довше вони тут протримуються, тим краще для нас і тим гірше для них, тим більше ми їх тут перемолимо. Єдине, чого варто боятися, це дійсно це тяжелого рішення, якщо вони вирішать швидко піти і зберегти угрупування своїх військ, і потім його використати на якійсь іншій ділянці фронта. Але це теж не настільки страшно, тому що вся стратегія російської війни полягає в тому, щоб звужувати фронт наступу.
Вони не можуть не звужувати фронт наступу, розумієте? Якщо вони звужили вже до рівня сходу, ось до цієї ділянки наступ свій, то вони не можуть його поширювати. Він і так широкий, бачите? Зараз фронт їхнього наступу поширився в зв'язку з оцими діями навколо Сватова, він і так широкий. І ці війська, котрі виведуть з Херсона, вони знайдуть їм застосування, коли поповнять швидше за все на сході України, бо ця демонстративна операція проти Києва, її треба розважати, її треба досліджувати, вона має за мету швидше за все тягнути Білорусь у війну, а не добитися якихось успіхів під Києвом. Але там теж діє в двох напрямках думка Путіна. Мета, вся цінність Білорусі в тому, щоб її нацькувати на Литву і на Польщу. Щоби за ескалацію конфлікту, за його поширення в багатосторонні, в колоцільні відповідала не Росія, а відповідав лукавий, щоби все дісталося по лукавому, а Росія була не при чому. Іншого сенсу у втручанні Білорусі в війну нема. Нема жодного сенсу використовувати білоруські війська, білоруську територію проти України. Це не дасть переваги, це лише поширить фронт і не дозволить досягти якихось цілей на Сході. Так от виглядає ситуація. Так що якщо Білорусь не натравиться на Литву і на Польщу, то ніякого сенсу її втручанні в русі на Київ нема. Це хіба що зовсім-зовсім звідчого, або ситуація зміниться, або ми не бачимо якихось чинників, котрі в найближчий час може стануть відомими. Так що не бійтесь ніякої повені на Дніпрі, ніяка повінь там, на жаль, неможлива. Більше ніж на 2-3 метри вода не підніметься, і то воно все піде в плавні, плавні нас черговий раз порятують. Бай.